Так, ну що, добрий всім. Бажаю здоров'я. Все, друга частина у нас. Вирізали ось. Оте, зараз покажу, що яке воно у мене було. Зараз його принесу. Так, ось я показую. Оце ось ліва сторона. Оця ж. Оця сторона. Попередні власники наварили, ось така ляпуха наварена. Оце зверху. Ось я показую. Там воно третій метал, як то кажуть. Ось заводська ляпуха знутрі наварена, а це получився ось третій метал. Отаке воно було всередині. Рвантя, дрантя. Коротше. І вони знесли оцю дірку. Знесли отак, сюди. Оце так. Це воно таке розірване, воно нема симетричності в нього. Вищитували його, це вже все готово вирізано, по правій стороні. Як дивіться, по ходу комбайна, ось вона. Тура, це снаружи. Отак ось. Ця ось підставлена вже. Тоже внутрі таке воно вже варене. То не дуже. Не нравиться, я вирішив сразу дві штуки робити. Ну тут дірка заводська. Все, о, ну, вибачайте, отвір. Заводський. Оце по ньому ми вищитували. Ми міряли по соотношенню отак до цих дірок, там от тягів, там все це. Все совпадає по цій дірці отвору. Все чітко совпадає. Що ця сторона, що та сторона. То вийшло, дійшли виводу, що треба по цьому зробити. Бо тут ота ляпуха, де зверху з тої сторони наварена, то вона не, ну, вони неправильно. Воно його розірвало. В Олександра Бея, теж він відео показує, що теж ліву сторону вирвало. І в мене, видать, в них, кого я купляв комбайна, чи в Бог його знає в кого там, теж ліва сторона вирвана була. Вирізали ми отакі ось, тройка метал. Нивовські чугунні, 205 подшипник. Все воно самоцентруюче, тут же ж сфера. Отак. Вирізаний отвір станком. Розмічено, все вирізане станком. Ось оця кайма, оця ось кайма, ось оця, стає туди чітко. Що коли воно його буде смикати, дьоргати там туди-сюди, воно буде все там, воно ніде його ні шаткості, нічого не буде.
Робимо так, надійно. Все воно поставиться скатною доскою, виставиться і прихватиться. Тоді буде вварюватися. Ну, так як ось я примерно поставив на цій стороні. Все стик у стик, виміряно, типа отак. І ця штука туди ставиться. Вона самоцентруюча. І обойма така оця мощна, чугунна, і бо в мене ті розламувало. Постепенно розламувало, розтовкувало. А це наче крепка. Троєчка метал, повторюсь. Должно ходить. Так, будемо ставити. Так, а це вже встановили ми. І млинки, все. Звісно, понамучився страшно. Вже уварив ці ті пластини, де я показував, все поприкручував, попідтачував корпуса. Зараз покажу з-під низу. Отак воно все уварене. Оці корпуса нивовські чугунні попідтачував. Болти також на 8 на 8, 10,9 натяження, крепкі болти. Отак воно все стоїть з обох сторін, знаружі, знутрі оце тут обварено все. Отак. Тут також втачував вал. Вал оце так сів, все. Оце підточував, щоб глибше сюди воно посіло. Вал нікому не раджу його заказувати. Правильно сказав Олександр Бей в відео, що вал зроблений дуже паскудно. Дуже. Оце, що він зроблений нормально, це він рівненько крутиться. Ну, центрація між цим, то рівненько. Все остальне недодержано геть. Геть. Отут, от оцього почіпничка отсюда до отсюда должно бути 80 сантиметрів. Должно бути. Тут 79,2. Вибачте, 8 мм це дуже багато. Дуже. Тепер оці обойми зайшли сюди внутрь. Я виточив, щоб вони зайшли і сіли на своє место, щоб вони вперлися, почіпник вперся в оцю кайму. Ну, коротше, ну дуже погано. Дуже. Оце так. Дуже погано. Ну, крутиться легенько. Зараз покажу.
Все крутиться легенько, м'якенько. Нічого не скажеш, от центрірує, воно саме себе центрірує, все чітко. Ну, вал короткий він виходить, ну не годиться. Посадочні міста шпонки зроблені дуже погано, шпонку не можна вставити, воно свердлом висвердлень, ну хіба то посадочне місце. Це ужас якийсь. Там воно все не видно, не видно. Дуже уварене, ну зніму, покажу. Оці концовички короткі. Должна бути ще тут стоять, у мене по заводському стоїть шайба товста, потім тоненька така зігнута. Вона не влазить вже товста, бо бачите, вже не буде куди гайка буде висіть, ну, на три витка буде накручувати і все. Не затягнеш. Дуже погано. Мені, коротше, не раджу нікому. Це з городища вал. Усилений там хороший, рівненький. Да, він рівненький. Да, крутиться ось. Показую. Примерно, ну, може десь там погрешність, звісно, є маленька. Ну, крутиться рівненько. У мене ті вали, або я як сам підварював, хуже крутилось. Виляв шків. Ну, буде теж ж ламати. Тут хорошо, оце один плюс у нього. Більше нема плюсів ніяких. Розміри не додержуються геть. Повністю. От цього шківа я єлі насандалив. Не міг геть, начало не міг геть, воно все закрашене, поки витер його, а потім прийшлось в станку та напільничком та цим місто трошки попускати. Його туди ні гайкою, ні ну, нічим не заб'єш. Воно не должно забиватися, воно должно плотно зайти і гайкою затягнутися. Воно взагалі туди не находить. Подшипники 205 оті на 25 внутрішність. Не можна зайти теж, не воно забивається. Молотом треба забивати, так не можна бути. Воно должно бути плотненько, туди тук-тук-тук молоточком легенько зайти, щоб люфта не було. Ну якось отак. Буду зараз ще раз знімати, красить оті міста і тоді вже цей. Зараз покажу, як я. Ви бачили, що зняті подшипники із цього, із вала. Ось тут немає шайби, ви бачите, що зняті. Зараз покажу, що клини розрізані. Клини розрізані і вставлено. Як вони вставляються? Так, звісно, такий світ, ну воно. Ось о клин. За цим подшипником, за цим оце, йде от клин. Він з одної сторони розрізаний. Я розрізав їх з двох, із двох половинок надіваю його і все тоді. Бо іначе через ту ковінку криву його не заведеш.
Воно все воно там помазане. Ось отакі штучки поточені з лисками. Отакі лиски. Того, що в оцих заводських корпусах, які продаються, такий отвір. Щоб це все компенсувати і воно ніде не шаталося, зроблені отакі штучки. Із отвором на 10. Під болтик. Оце отак. Подшипники конусні. Марка є на них чи нема? Нема, не бачу. Ну, корпус ось отакого 206-го, а оце як клин під 205, під 25 внутрі. А корпус 206-го. З цього корпуса подшипник витягується, я став, а віддільно купляв я отакий подшипник. Оце так. Ну, коротше, набрати можна, хто хоче. Оце так. Все, зараз будемо встановлювати скатну доску. Так, і от такий ще один нюанс. Проточені вони отак. Ось. Отут я зняв оцю, вони товщі були, отут, де отвори, три отвори кріплення, воно було товще. Я зробив, щоб туди вони трошки втопилися глибше. Оце отак ось воно все виходить. На оцю ця кайомочка стає строго сюди, що воно ніде нема шаткості. Буде держати тоді крепко, навіть болти попустяться, воно буде стояти в своєму місці. Все, працюємо. Так, а це вже фініш. Вже й натягли ремень. Зараз, правда, натягнув його так крепко. Все. Ну він притреться, я хочу притерти, тоді я його попустю. Я його трохи заведу, прокрутю, а потім ще якийсь город два змолотю, я його потім попустю, він терне себе. Воно крутиться руками, ну так, плотненько. Плотненько. Все, всім показую як. Отак ось все стало. Зазори там мінімальні. Клини не штопоривше, не штопорив. Хочу прокрутити, вони вляжуться, хоч потім ще підтягти і цей. Сюди шайбу не наварював. Щось так, наче розмито. Не наварював шайбу, бо вирішив, що там не треба. Клини заштопорять і він не з'їде. <laughs> Задня скатна доска.
Пап, що помогти?
Оце така. Нічого, Тьома, я відео знімаю все.
Не, а если...
Щоб всі бачили, як твій папа зробив. Думаю, що буде надіжно, да?
Красиво. Та ні, а вдруг ти будеш справляти?
Ну,
То я можу тобі допомогти.
конечно. Це помощник мій.
Так, зараз з тої сторони покажу. Так, ось отак. Все воно видно, все воно стає, зазори мінімальні. Отам то резиночка сюди трошки виступає, оця верхня, то не цей. Там зазорчики, все є, все там десь по 2 мм точно зазора є. Оце так вийшло. Тут теж все поставлено.
Вот эта штука поставить.
Покрашено, все. Ці кришечки, що я поробив, щоб пилі ніде менше попадало. Щоб подшипнички довше. Сюди ставимо ще цю перегородку, ось вона на болти ставиться. І все. В принципі, тут вже шабаш. Потім кидаємо ці решета, всяке таке. Гніздо мені звили шнекові горобці. Хотіли вже йому гніздо зробити цьому комбайну. Ну, оце так. Так, як буде працювати, все буде в роботі в жнивах і як запустю, буде в слідуючому відео. Так як так кажуть, що типа інтрига. Все, ставимо лайки, руки в мазуті. Всім пока.